Підтримка, взаєморозуміння теж важливо. В принципі, в стосунках немає того, що не важливо. Підтримуйте один одного у ваших мріях, у ваших бажаннях. Це мається на увазі не тільки в стосунках, да, а навіть в соціумі. Якщо, припустимо, там ваш партнер мріє про якесь кар'єрне зростання, да, в особистому там розвитку чи в кар'єрі, неважливо. Потрібно його підтримувати, цікавитися цим. Людина розуміє таким чином, що ви на його стороні чи на її стороні. Да? І таким чином ви вчитеся один одного вже якби відчувати. Тобто ви вже починаєте вміти відчувати один одного, да? І настане той час, коли ви будете розуміти один одного просто з півслова. Подивилися в очі і все. Вам в будь-якій ситуації ви будете просто і легко один одного розуміти.